Привіт! Мене звати Svitlana і ви на моєму каналі Давай пов'яжемо. Помічник Данило і рядом ще помічниця Вікуля. Сьогоднішнє відео це буде відео про мій тест і відгук на пряжу ось таку Северяночка, покажи гарніше. У мене мериносова вовна, це український виробник Чернігіввовна. І я її протестувала, я зв'язала з неї зразочок і також зв'язала з неї декілька навіть виробів. Вироби ще не носили, тому як буде в носці ця пряжа, я вже пізніше доповню в описі свої враження. Запрошую вас разом зі мною відв'язати зразочок з цієї пряжі, випрати її, і я покажу, як змінюється полотно після прання. І зустрінемось з вами в кінці відео. Ось так виглядає ниточка після прання. Дивіться. Ось це ниточка від бобінки, а ось це ниточка вже після прання. І ось так дуже гарно розпушилися ниточки. Цей зразочок зв'язаний в одну нитку на спицях номер 4. Випрала я його звичайним милом дитячим. А ще хочу випрати в шампуні і замочити в кондиціонері. Після прання полотно стало набагато м'якіше. Думаю, що після кондиціонеру ще буде краще. Ось тому буду прати ще один разочок і, можливо, вам ще шматочок відзніму. Це ниточка ось така северяночка українського виробника Чернігіввовна.
Де тут написано? Має бути десь. Ось Чернігіввовна пряжа. І це у мене мериносова вовна. Тут 200 грамів, 500 метрів, здається, так, пасмочки. Ми перемотали з донькою ось в такий бублик. Насправді я приємно здивована. Мені дуже подобається. Ще би трішечки вона була м'якіша, але тут не критично. Тут є колючість, але вона не критична. Ось спробую ще в шампуні із кондиціонером і тоді покажу вам ще раз. Хочу вам показати різницю між випраним полотном і невипраним. Маніжка вже випрана, але трошки ще волога. А шапку ось я тільки дов'язала. Ось такі кривенькі петлі виходять, бачите, таке вільне-вільне в'язання. На четвірочці в'яжу, ось навіть мою руку ви можете побачити, да? Це зв'язана шапка, ось така вся кривулька-кривулька. А маніжка була така сама. І ось так вже виглядає полотно після прання. Бачите, гарний пушок. Вже моїх пальців не видно, ось, дірочки позакривалися. І ось так виглядає. Звичайно, дуже багато сміття. Ось дивіться, бачите, дуже-дуже багато сміття. Я сміття це не вибирала зовсім. Після прання, ось де показати, після прання воно, ну, багато що повимивалося одразу після прання. І зараз на такому полотні дуже-дуже гарно все вибирається, все легенько. Я думаю, що ще разок треба випрати, і тоді все взагалі само відійде. Ось воно легенько вибирається, аби тільки бачите. Ось так показала вам різницю. Отже, ви побачили, як змінився зразок після прання. Ви побачили, як полотно виглядає до-після, да, ось тут в готових виробах.
Угу.
Я хочу сказати, що класно тримає резинку. Ось, бачите, ось вже висохша маніжка. І дуже класно тримає резиночку пряжа. Ось понизу, бачите, все збігається назад. Я думаю, що мені доведеться все-таки відпарити ось низ попереду і по спинці. І мені дуже-дуже пряжа сподобалась. За свої гроші вона прям класна. Я від неї очікувала менше. Полотно класне, полотно таке шерстисте, все як треба. Ось цей залишки сміття, я думаю, що після другого прання тут взагалі нічого не залишиться.
Ага.
Єдине, що я не випрала в машинці.
Дай.
Ось. Але коли я потестую такий варіант прання, я обов'язково в описі додам свій досвід.
А, ну да.
Ось.
Приміряла на собі, да, не буду зараз до прання приміряла, дуже гарненько тут все виходить. Однозначно я для себе рекомендую таку пряжу, а для вас вона мокра, сину, вона ще мокра, шапочка ще мокра. Можеш ось це поміряти. Хочеш? Можеш поміряти ось це. Зараз буде в прямому ефірі примірка. Це бабусина маніжка, тому можна її поміряти. Ось так вона одягається. Попереду ось така маніжка. Ну, для тебе тут широка горловинка.
Угу.
Тобі колить чи ні?
Ну, колоть не можу.
Немножко колить. Ну, бачите, для діток не підходить, а для дорослих пряжа класна. Тому що я собі ось так носила під шиєю і мамі давала попробувати, то все нас влаштовує. Хто не боїться шерсті, вовни, такого тепла від шерстистої нитки, легенького поколювання, можете собі сміло брати на замітку ось таку пряжу, тим паче, що вона дуже-дуже бюджетна.
Да.
Я не знаю, яка із себе звичайна вовна, нагадаю, що у мене саме мериносова. Ось так. Ось такий відгук. Дякую за ваш перегляд. Хто працював з такою пряжею, буду вдячна за вашу думку. А також, якщо ви прали вироби з такої пряжі в машинці, в пральній, обов'язково напишіть, як у вас вийшло
Так складывается.
з цим, чи звалялося полотно, чи ні. Всім гарного, мирного дня і до наступних зустрічей!